Тому взимку газу просто не вистачає. І тоді з'явилася революційна на той час ідея: а що якщо зберігати газ заздалегідь? У п'ятнадцятих-двадцятих роках двадцятого століття у Канаді та США починають експериментувати зі зберіганням газу і придумують зберігати його під землею. У місцях, де колись були газові родовища, але з яких викачали весь газ. Перші промислові сховища запускають у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Онтаріо та в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Огайо. Ідея стрімко набула популярності через свою зручність. Після Другої світової війни бум природного газу в Європі. Зростає населення, активно відновлюється промисловість, яка переходить на використання природного газу. Європа так само стикається із зимовими піками споживання і, за прикладом американських країн, починає будувати власні підземні сховища газу. Отже, газосховища не з'явилися випадково. Вони стали відповіддю на нерівномірність споживання природного газу в передових країнах.